Всіх вітаю! Сьогодні день 25-й. Підпишись, щоб нічого не пропустити. Вітаю всіх з прийдешніми новорічними святами. Хочу поговорити сьогодні знову коротко про головне. Сьогодні мене спитали, що для тебе це свято. Раніше відмічали це все, святкували 7 числа, зараз 25-го, що це дає, кому не дає. Моя думка стосовно цього всього. Свято в людини не обов'язково воно має бути канонічним, чи якимсь церковним, чи ще якимсь. Це все людина обирає для себе сама. В будь-який потрібний день людина сама собі може влаштувати свято, якщо вона це все відчуває, і для неї це буде свято. Тому будь-який день людина для себе може обрати і призначити собі його як якесь певне для цієї людини свято. Саме тому я всіх закликаю: святкуйте свята, ті, які вам подобаються, ті, які ви самі для себе обираєте, а не ті, які вам нав'язали.